Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць грудень, і це будуть водолеї. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, і подивимося обов'язково для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, обратите внимание на те, що ваш цикл постійно повторюється на роботі, ці конфліктні ситуації на постійній основі. Но вам потрібно обратити внимание на повтор цих конфліктів. Вони вирішальні для вас, якщо ви на це обратите внимание. Перемога буде за вами, якщо ви не будете себя вводити в ці конфлікти, обходіть стороною, не встрівайте, обходіть. Вам вони не потрібні. Більшість стосується цих конфліктних ситуацій не вас, а інших людей. Вони вас втягують, і ви маєте дуже багато із-за цього проблем. Вони вам не потрібні. Ви наберіться терпінням. Но і головне, вам прийдеться відстояти свої інтереси, свою точку зору. Від цього не відходьте. Боріться до останнього, і перемога буде за вами. Для тих, хто в пошуках роботи, ви зможете знайти роботу, але це більше буде стосуватися подработки. І остерігайтеся, обманом можуть не заплатити ту суму, яку вам пообіцяли. Відносини. Для тих, хто в бракі, і для тих, хто шукає відносини. Для тих, хто в бракі. Ви знаєте, в бракі у вас все буде добре. Великих конфліктів не намічається. У вас іде все розмірено, спокійно. Не будуть ніяких великих конфліктних ситуацій. Буде немножечко недостатньо грошей, тому що ви б хотіли святкувати так, як вам хотілося би. Може бути затрати, які вам потрібно в родині скоригувати.
Не робіть лишніх затрат. Зради у вас немає, все хорошо у вас, спокійний місяць у вас, ніяких конфліктних ситуацій не намічається. І ще заметьте, ви вирішите в родині якусь велику проблему. І це може стосуватися грошей. Може, ви погасите якийсь кредит. Для тих, хто в пошуку відносин. Відносини ви в цьому місяці не знайдете, но в подальшому є можливість зустріти свою другу половинку і може дойти до брака. Не поспішайте, це саме головне для вас. Здоров'я. Зі здоров'ям можуть бути проблеми зі здоров'ям. Обратите внимание на порези, можуть бути великі порези, ушиби. З цим будьте обережні. Простуда може бути. На це теж обращайте внимание. І простуда може бути непроста, воспаление. І ви можете оказатися в лікарні. Одягайтесь потепліше. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.